Завершився конкурс дитячого малюнку, у якому діти мали змогу реалізувати себе як художники. На початку вересня редакція газети «Вектор інформ» оголосила про початок конкурсу дитячого малюнка на тему «Ми зібрали врожай». Діти змагалися у двох вікових категоріях – від п'яти-семи років та від восьми-десяти років.
Я дивилась телек і побачила е, е, цю рекламу і по- захотіла поучаствувати.
А мені сказала тьотя про цей конкурс, і мені дуже захотілося прийняти участь.
Мені сказала бабушка. Я дуже хотіла поучаствувати, бо я ну, думала, що я так хорошо малюю, що може щось виграю.
Роботи приймалися до тридцятого вересня, підсумки підвели десятого жовтня. А чотирнадцятого жовтня редакція газети провела урочисте нагородження. Помітної вікової різниці не було, але в конкурсі взяв участь один представник першої вікової групи, якому всього лише п'ять років. Тому він автоматично отримав свій подарунок за участь у конкурсі, незалежно від кількості набраних голосів. Ним став Нікіта Кобзар, п'ять років.
Я дуже люблю рисовать фрукти і овочі.
До другої групи увійшли роботи дітей віком восьми-дев'яти років. За першу принесену роботу подарунок отримала Ксенія Іванова, вісім років.
Що можу ще в якимось участвувати в конкурсах.
М, Я очень рада за нее, что она победила в этом конкурсе. Это первый ее конкурс, где она победила, и она очень довольна, рада. И почаще были бы такие конкурсы, мы будем участвовать в каждом конкурсе, где рисовать, не только рисовать, поделки всякие делать. Это она любит, умеет. Любую минуту свободную она рисует, что-то делает. Так что мы будем участвовать в любых конкурсах с удовольствием.
У номінації «Схвалено редакцією» перемогу здобула робота Софії Кучеренко, дев'ять років.
Намалювала картину, ми їздили по гриби, і я малювала корзину грибів.
Запекла боротьба точилася у соцмережах. До останнього дня було складно зрозуміти, хто ж стане переможцем, адже на рахунку був кожен голос. Отже, у номінації «Сподобалося в соцмережах» третьою з результатом двадцять один голос стала робота Тетяни Рогової, дев'ять років.
І що прийшло в- в голову, то і на- намалювала. Хто дуже гарно.
Друге місце за отримані двадцять п'ять голосів посів Владислав Сліпухов, вісім років. А перемогла зі значним відривом сорок сім голосів робота Ольги Киреєвої, вісім років.
Тому що я сильно любила малювати. Я найкраще вмію це робити.
Ну, по-перше, це розвиває фантазію, е, це дає якесь натхнення на майбутнє, тому що, ну, перемога – це взагалі це щось таке фантастичне відбувається з людиною. І, мабуть, ну, мабуть, це натхнення на, на наступні якісь, на подальші якісь, ну, такі <laughs> всякі кроки. Ну, щоб і взагалі, ну, малювання – це дуже цікаво.
Бажаємо всім учасникам конкурсу творчих успіхів, наснаги та нових перемог. Тільки-но закінчився один конкурс, а редакція газети «Вектор інформ» з радістю повідомляє про початок нового. З першого листопада стартує фотоконкурс «Неочікувані місця, де я читаю газету «Вектор інформ». Кількість та вік учасників не обмежений. Для участі в конкурсі вам необхідно зробити фотографію з газетою «Вектор інформ». Точніше, де і як ви її читаєте. Фотографії надсилайте в електронному вигляді на пошту трк крапка вектор собачка мета крапка ю а. У листі обов'язково вкажіть прізвище, ім'я та контактний телефон. Кінцевий термін подачі заявок до участі в конкурсі – двадцяте листопада. Роботи оцінюватимуться за номінаціями «Вибір редакції» та «Сподобалося в соцмережах». Переможці отримають цінні подарунки від газети «Вектор інформ». Найкращі три роботи будуть надруковані в газеті.